Січень у новітній історії Східної Європи – це місяць особливої напруги і переламних рішень. Саме в ці дні 34 роки тому стало зрозуміло, що Радянський Союз уже не здатен утримувати свої республіки без застосування сили. Події, які розгорталися у січні 1991-го, стали одним із перших відкритих сигналів того, що імперія входить у фазу агонії.
13 січня 1991 року у Вільнюсі радянські війська вийшли проти мирних людей, які захищали телевежу та будівлю Литовського радіо і телебачення. Беззбройні громадяни утворили живий щит, намагаючись зберегти право своєї країни на власний голос. У відповідь Москва застосувала танки, бойові набої і силу. Тоді загинуло 14 людей, сотні отримали поранення.
І ці події стали не лише трагедією для Литви, але й попередженням для всіх інших республік Союзу, що шлях до свободи не буде мирним. Вже за кілька місяців СРСР формально припинить своє існування, але ціна цього розпаду буде заплачена ще раніше. У Вільнюсі, Ризі, Тбілісі, Баку та багатьох інших містах. Сьогодні, коли Україна знову платить страшенну ціну за свою незалежність, ми згадуємо ці події не як далеку історію, а як застереження. Про це рубрика «Історія питання».
Сьогодні, коли сучасних українців від розпаду СРСР розділяє понад 3 десятиліття, більшість, особливо молоде покоління, вважає, що це трапилось хоч і у природний спосіб, проте через збіг обставин, які називались державний переворот, який у серпні 91-го відсторонив від влади Михайла Горбачова. Саме тут варто нагадати про те, що рух на відокремлення ще у 1988 році розпочали три, як тоді їх називали, Прибалтійські республіки. Цей шлях їм довелось пройти, зазнаючи шаленого тиску з Москви, переживаючи блокаду, введення військ і ховаючи своїх героїв. І на цьому шляху до свободи особливою датою стоїть 13 січня 91-го. Через парад суверенітетів, який закінчився за рік до перевороту в Москві, пройшли всі 15 радянських республік. Хоча окремі пункти декларації кожної з республік мали невеликі відмінності, головні пріоритети у всіх були однакові: верховенство законів республік над законами Союзу, служба строковиків у своїй республіці, а ще на перспективу створення незалежної держави з утворенням митної і банківської системи. Все йшло до того, що у кращому випадку це буде конфедерація країн, де союзному центру буде відведено мінімум повноважень. Литва у своєму радикальному несприйнятті імперської Москви була такою ж рішучою, як і сьогодні.
Окрім того, що вона була першою, хто проголосив свій державний суверенітет, ухваливши декларацію у травні 89-го року, вже менш ніж за рік нагадала Кремлю про своє входження до СРСР проти своєї волі. 11 березня 90-го року Литва заявила про відновлення державності після 50 років радянської окупації. Відповідь у Москві готували місяць, аби силою поставити Вільнюс на коліна. Блокаду Литви радянським керівництвом було розпочато 18 квітня 1990-го. У Кремлі сподівались змусити Литву скасувати акт про відновлення незалежності та зберегти контроль над республікою без прямого застосування військової сили. Союзний центр припинив постачання сировини, зокрема нафти та газу, до Литви. Було перервано торгівельні та економічні зв'язки. І хоча Литва стикнулась з дефіцитом енергоносіїв, перебоями у виробництві та суттєвим зниженням рівня життя у республіці, сталася національна консолідація. Ізоляція республіки тривала 74 дні і завершилась 29 червня 1990 року, коли литовський уряд погодився тимчасово призупинити дію акту про відновлення державності, щоб розпочати переговори з радянською владою. Але литовське керівництво не збиралося здаватись і, формально оголосивши про припинення дії акту про відновлення незалежності, активно розпочало формування незалежних органів влади, які в Москві назвали паралельними. Тому 12 січня 1991 року Москва вирішила це припинити. У ніч з 12 на 13 січня радянські танки 107-ї мотострілецької дивізії та дві бригади повітряно-десантних військ 7 та 76 атакували телевежу у Вільнюсі та будівлю литовського радіо і телебачення, щоб позбавити нову країну можливості передавати незалежні новини. Литовські громадяни, які зібрались у великій кількості, утворили живий щит, захищаючи телецентр. Війська отримали наказ застосовувати силу, стріляли бойовими набоями, використовували сльозогінний газ, танки таранили натовп. Унаслідок чого 14 людей, захисників незалежної Литви, загинули, понад 700 отримали поранення. Та незважаючи на насильство, радянським військам не вдалося повністю відновити контроль над телепростором Литви, а литовський уряд продовжував діяти. Сьогодні в це важко повірити, але наступного дня, 14 січня, в Москві на Манежній площі в двох кроках від Кремля зібрався мітинг на підтримку Литви. І, як кажуть, він став чи не найбільшим за всю історію перебудови. За словами очевидців, тоді зібралось півмільйона людей.
Особливо вразливі називали іншу цифру – мільйон. На відміну від Москви, сусідня Латвія обрала іншу стратегію з підтримки Литви. Після трагічних подій у Вільнюсі в Латвії зростало побоювання, що подібний сценарій може повторитись в Ризі. До Риги, щоб побудувати барикади з бетонних блоків, колод, автобусів і тракторів, прибули тисячі людей. Вони чергували біля барикад день і ніч, готові до можливого нападу. Впродовж січня Ризький ОМОН, радянський загін міліції особливого призначення, здійснював збройні напади на ключові об'єкти в столиці Латвії. Внаслідок сутичок загинуло кілька осіб, зокрема міліціонери, які захищали міністерство. А 20 січня 1991 року під час нового штурму Міністерства внутрішніх справ ОМОНівці відкрили вогонь, внаслідок чого загинуло 5 людей і багато отримали поранення. Коли заходить мова про безкровний розпад СРСР, я завжди додаю, що він був відносно безкровним, якщо його порівнювати з десятилітніми війнами розпаду союзної Югославії. Сьогодні, як і всі 10 останніх років, страшну і трагічну ціну за свою свободу і незалежність платить Україна, доводячи всім суть московського панування. Імперія без крові нікого не відпускає.